Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд польового pH-метру для вимірювання кислотності Agrario VT-05. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Це є відносно недорогий тайванський отакий прилад, схожий по конструкції своєму функціоналу на дуже популярний pH-метр Такемура японський. Продається він ось в такій коробці. Давайте відкриємо і подивимося, що ж там всередині. Є сам pH-метр, є інструкція китайською і англійською. Ми цю інструкцію перекладаємо і публікуємо в себе на сайті. Розглянемо сам прилад. По великому рахунку він є досить простий і особливо якоїсь інструкції для роботи з ним абсолютно не потрібно. Він має ось такий от масивний біметалічний зонд, тобто один, другий метал, оце два однакових метали, це щось схоже на латунь, тобто третій інший метал. Має згори табло, аналогове табло, тобто це не є цифровий прилад, а він працює повністю, він електричний, але повністю аналоговий. І збоку ми маємо кнопку переключення режимів. В такому положенні він вимірює кислотність, при натисканні він вимірює відносну зволоженість ґрунту. Ну а тепер давайте попробуємо, як він працює. Тобто тут в мене є кокосовий субстрат і торфяний субстрат. Встромляємо прилад в субстрат ось таким чином. І чекаємо хвилинку десь, поки показники не стабілізуються. Цей прилад аналоговий теж потребує часу, щоб він, ну, так би мовити, стабілізувався і показував адекватні показники. Ну, ми не будемо зараз чекати дуже довго. Дивимося, він показує кислотність в районі 5. Ось так верхня шкала червона показує саме кислотність. При натисканні на кнопку ми бачимо показники відносної вологості. Стрілка перескочила в іншу сторону. Бачимо, що субстрат вологий, тобто зволоженість в нього більше, ніж 80%. Для того, щоб отримати більш точне вимірювання, необхідно провести хоча б 5 повторювань, тобто в різних місцях ґрунту або субстрату занурити його, почекати, отримати показники і потім прорахувати певне усереднене. Бачимо, тут він показує 4,5, ну і так далі. А тепер давайте спробуємо його в субстраті торфяному.
Субстрат дуже ущільнений. Ось, запихаємо і бачимо показники близько 6,5, тобто інша кислотність. При цьому при натисканні вимірювання відносної зволоженості бачимо, що він досить сухий. Показник відносної зволоженості десь в районі 30%, то він дійсно досить сухий. Після кожного використання необхідно витягнути і почистити зонд шматкою, серветкою, так, щоб він лишався сухим і чистим. Отже, придбати pH-метр польовий Agrario VT-05 ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу.